Оце і Польща почала сама себе обстрілювати, надо і Польщу спасати. TikTok, виявляється, такий класний інструмент. Взагалі там так прикольно англійську вчити. Слышиш ти, дожник недороблений. Ми назбирали сорок дві тисячі гривень за три тижні.
Усім привіт! Новий випуск «Славних в онлайні». І гість сьогодні наш давно і добре знаний кубик Рубік Олександр Іванчак. Сашко – український рекордсмен зі збирання кубика Рубіка. І ще він переможець нашої ліги блогерів «Епіцентр». Сашко, привіт! Я дуже рада тебе бачити.
Привіт, взаємно.
Розкажи нам, будь ласка, про свої враження від подій, які розпочалися двадцять четвертого лютого, де і з ким ти був на той час, як реагував і чим займався у наступні тижні.
Я вів пряму трансляцію в ТікТоку і ліг спати буквально о третій тридцять. І тут мене будять учасники TikTok-хаусу і кажуть, війна почалася.
Мгм.
А я, коли сонний, дуже злий. І я думав, що вони наді мною приколюються. А потім я почув, як ракета летить над домом. Я зрозумів, що це правда. Одразу нам сів в машину, поїхав за продуктами. Я купив на два місяці продуктів на шість людей.
Мгм.
Тобто я посадив їх всіх, вони там бігали, плакали, я посадив їх всіх в кімнату, сказав, все, я їду за продуктами, сидіть тут. Почав обладнувати підвал, тобто ми взяли матраси з, з диванів, там був чотири на чотири десь, чотири квадратних метри десь був підвал, і нам пощастило, що там був ремонт там, в цьому підвалі нормальний.
Мгм.
І, е, по-перше, ми взяли матраси повністю в підлогу в матрасах, що можна було там спати, нас було сім. Якось
Я тебе слухаю, думаю, наскільки твоїй компанії повезло, що у них був ти, знаєш, ну, людина, яка зібралася і робила якісь конкретні дії.
від себе не очікував, що я зможу зібратися отак в моменті, і через, мабуть, настільки був шок і стрес, що я просто подумав, що ну що, вже сталося, вже треба максимально вирішувати всі питання, які можуть бути.
Слухай, ну у вас же ж колектив досить, ну, молоді люди, і мені цікаво, чому ніхто там не виїжджав, їх не забирали батьки. М, ск-, скільки часу ви провели отак разом, м, такою компанією, гуртом?
Через тиждень поїхала, поїхали два хлопці на Західну Україну.
Мгм.
Через десять днів поїхали дві дівчинки.
Мгм.
Через чотирнадцять днів поїхала ще дівчинка. І залишилися ми удвох з ще одним хлопцем і їжі на два місяці, на сім людей, і ми. Тобто <laughs> було нормально, їжі, їжі вистачало. Інколи ми нараховували більше двохсот п'ятдесяти вибухів на день, але то ж то була, були ж не ракети, це якась артилерія, напевно, чи танки, чи щось, я не знаю, що це було. Але, да, було Інколи це було голосно, коли там ракети збивала ПВО, а інколи ми чули артилерію. Вдвох було е, залишатися трошки важкувато, але дуже пощастило, що хоча б вдвох. Звикли до цих вибухів, почали вже підійматися на перший поверх, грати в плойку.
Мгм.
<laughs> Тобто, що ми намагалися відволіктися. Потім я подумав, що ну, треба починати якось працювати, щось десь заробляти гроші, але від блогінгу зараз взагалі ніякої.
Мгм.
Тоді взагалі, ну, там я почав, продовжив вести ефіри. Я подумав, що, по-перше, я можу зібрати кошти так на допомогу Збройним силам, бо у мене тато пішов е, воювати.
Мгм.
І я йому, я спочатку пересилав кошти в банк, е, там була, був рахунок допомога армії, потім я почав пересилати батьку, щоб він купляв там бронь, бронежилети і таке, таке інше. Ми назбирали сорок дві тисячі гривень за три тижні. Ми рухалися, рухалися, а потім почало все потроху, потроху відновлюватися. Я працював кожної ночі по вісім годин.
А ви тоді жили у TikTok-хаусі, який вам, ну, з-, знімали. Е, зараз яка ситуація? Вже того будинку немає, тобі довелося кудись з'їхати?
Ну, всі тікток-хауси закрились одночасно. Не було ні до контенту розважального нікому. Це я вже за місяць починав збирати картини там Зеленського, Арестовича, Кіма і так далі, Джонсона, Байдена, та трошки відновлюватися все в Києві і в країні, то блогери почали активну діяльність вести, незважаючи на те, що е, прибутку не було і наразі дуже мало прибутку є у, у, у блогерів взагалі.
Мгм. Співмешканці, з якими ти жив, а, в Вайнотхаусі, е, м, ти зараз з ними підтримуєш зв'язок? Вони, м, продовжують займатися, займатися цією діяльністю? Чи ти бачиш, що війна їх, ой, не знаю, знаєш, поставила крапку і направила в якийсь інший вектор?
Знаю, що всі блогери, вони продовжили займатися цією діяльністю, але вони е, знайшли спосіб, як цю діяльність перетворити як на, на інструмент для того, щоб можливо було триматися. Тобто, хто свої танцювальні курси відкрив, хто там пісні почав писати.
Мгм.
Я можу сказати, що всі, майже всі, вони знайшли інший спосіб, як себе і свою діяльність перенаправити для того, щоб з цього мати якийсь дохід і нормально жити. Є декотрі, в кого є реклама наразі, навіть зараз, але зараз дуже з цим складно, дуже складно.
Е, скажи, будь ласка, так, а з житлом, де, е, як вирішилася ситуація? Ти зміг залишити?
Ми всі роз'їхались.
Роз'їхались, так.
Ніхто нікого не питав, нам дали два тижні, щоб ми з'їхали, все, і ми з'їхали.
Ну і все, ти тепер живеш в, в тиші с-, <laughs> сам, да?
Да, ура! Та все пішло вгору на зараз. Я був в депресії е, десь два місяці.
Мгм.
Бо ефіри – це складно психологічно через те, що це вночі з восьмої до восьмої, до восьмої вечора до восьмої ранку треба виділити вісім, вісім годин з перервами у цей період.
Мгм.
Тобто і це е, безсоння, це проблеми зі здоров'ям на, через безсоння, це там і сімейні проблеми, все навалилося, вигорання емоційне. І я був в депресії, а потім я прочитав декілька книжок, я зміг знайти спосіб, як не поїхати з глузду, тобто <laughs> почав видумувати якісь свої проекти.
Мгм.
Тобто наразі все нормально. Я хотів виїхати, спробувати. десятого березня я мав виїжджати в Канаду, відкривати там заклад.
Мгм.
Вже це було все готове до цього. Ми там з партнерами, з канадськими вже дуже багато часу, півтори роки це все будували, думали, як це зробити, і наразі таке сталося, що я не виїхав. І якщо б я виїхав, я виїхав би навіть не через війну, не через там яких, якийсь страх, а через те, що я просто не хотів руйнувати плани, які в мене були заздалегідь підготовлені. Я хотів заздалегідь вже виїжджати і щось налагоджувати на Заході, бо в Україні, на жаль, не цінується взагалі моя творчість, і, а в Америці, в Канаді дуже цінується, і там люди готові платити багато за картини і так далі.
Мгм.
І тому в мене було ще три роки тому були плани виїхати. І я через те, що в мене немає свободи, свободи виїзду, свободи чогось там, щось. Ми, ми навіть, ви розумієте, навіть я мог, міг і не виїжджати взагалі все життя, але сам факт того, що мені не можна, мені, мене дуже сильно, дуже сильно, я, в мене англійська зараз, я так, так, з ефіру так тільки, і в мене починається, не можу перейти на українську.
Так. Мгм.
А, я як в клітці сиджу, і я знайшов ці проекти, агенції, бізнес-проекти у різних сферах, як просто е, ковток свіжого повітря для себе, бо тільки так я можу нормально, щасливо, як, наскільки це можливо, жити.
Я тобі дуже вдячна за те, що ти так, ну, досить відверто поділився і своїм станом, і настроєм. Болить чути, що ти пройшов через депресію, але я настільки розумію, що з тобою відбулося. Тому, знаєш, я все життя думала, що я теж сильна особистість, і коли сталася ця велика війна, вона мене теж зламала. І після того, як вибралася, знаєш, відчула себе знову в якомусь такому емоційному, нормальному стані, ніби як згадала, хто я є насправді. З'явилася якась і продуктивність, і якийсь вектор, куди, куди рухатися, чим займатися далі.
Можеш ти розповісти про те, що так от, ну, повністю обрубало двадцять четвертого лютого, і ти розумієш, що це вже нездійсненні плани з того, що ти збирався, і що, можливо, тобі вдалося зберегти?
Я знаю тільки одне, що що б не сталося, я буду дуже успішним і крутим чуваком, і я в мене буде все. І я, я в цьому впевнений, бо я вибирався дуже з великих, я перепрошую, з великої дупи декілька разів в житті. Я знаю, що я з будь-якої дупи виберусь знову. В будь-яких обставинах можна знайти спосіб, як е, витягнути максимально успіху навіть в такі складні часи. Я не збираюся руйнувати свої амбіції і плани, і своє життя через те, що хтось намагається у нас забрати свободу, бо якщо ми не будемо робити те, що нам подобається, і те, що нам до душі, то ми просто самі е, допомагаємо їм забрати свободу у нас. Тобто це моя думка, що якщо не жити, не радіти, не посміхатися, не гуляти, не розвивати свій бізнес, то ми просто самі, самі себе віддаємо у рабство таким чином емоційно. Якщо нас фізично забрали свободу, ми хоча б морально і емоційно не повинні її віддавати. Тому треба навіть в такі часи робити все, що подобається, і не зважати на думку людей.
Ти ро-, ти розглядаєш, е, що у тебе є все-таки майбутнє в Україні, ми всі сподіваємося на нову Україну після перемоги. Е, чи ти все ж таки будеш планувати будувати життя десь?
Просто ще раз скажу, що як би я не любив країну, як би я не любив всю природу тут і культуру, я обожнюю і мову, і, ще раз повторюсь, культуру, музику.
Мгм.
Ну, не цінують мене тут взагалі. От не цінують мою творчість, не поважають. Тобто я бачу різницю між Америкою, наприклад, Канадою, навіть там Європою. І чим більше на Захід, тим більше цінують мою творчість. То я наразі планую як мінімум поїхати для того, щоб реалізувати себе і всі свої здібності, щоб їх оцінили достойно. Тобто я буду берегти паспорт українське, українське громадянство і буду сподіватися, що колись я скажу, що перспективно, перспективніше тут, в Києві. Опта у мене українське, то податки я в Україну буду платити. Як мінімум перший час, то нормально. Як громадянина я свою роботу буду виконувати.
Так. У тебе були і портрети Зеленського, і Арестовича, і Кіма. Е, мені дуже цікаво, який був під-, фідбек від аудиторії.
І в мене була дуже е, смішна ситуація. Вони понабирали дуже багато переглядів, там шість мільйонів там набрав там Зеленський, може більше, я не знаю. шістсот тисяч в Інстаграмі, що дуже багато для Інстаграму набрав Зеленський. І всі портрети понабирали класно, але я вирішив зібрати дуже прикольну штуку. Я вирішив зібрати Показати, що я збираю Путіна, починати його збирати, а потім в мене вийшла, вийшла картина Гітлера.
Угу, да. Я бачу.
Так ось, до кінця не додивилися люди, тридцять тисяч людей від мене відписалося. Бо вони думали, що то я Путіна збираю, і вони такі, що за фігня, типу, Саня перебувся, да, перевзувся швидко. Тут Зеленського зібрав, тут одразу Путіна, що це за прикол?
А мені було цікаво, я знаю, що по-любому у тебе в ТікТоці багато аудиторії із Раші. Якою реакція була на, на це, на це відео? Що вони писали?
В ТікТоці не, не могли подивитися, бо в ТікТоці на той час вже були заблоковані українські відео для росіян, а російські для українців. Але в Інстаграмі е, у мене були такі, що писали, записували мені прям голосове. Слышиш ти, хуй, ну, я не буду матюкатися, дожник недороблений там. Е, що ти от это Гітлера з Путіном щось таке там, бла-бла-бла. Коротше, там вони мене так матом крили голосових. Я, я ще рік тому міг е, через це починати, почати там подати в депресію, а зараз мені було дуже смішно. Я його десь зберіг навіть і показував друзям, думаю, дивіться, що за, <laughs> що за приколи.
Мгм.
Тобто російські підписники мої декотрі лояльно, а декотрі, ну, одиниці, тобто дуже мало було хейту, дуже мало. Що дуже... І мене не, не знесли жодної соцмережі, коли, хоча і там, і там у мене були дуже такі гострі провокаційні відео. Я в тіктоку бачу, як вони в ефірі виходять і що вони там кажуть. Вони кажуть, ото з Польщею, щоб новини у нас нові сьогодні вночі. Ну, знаєте, да, про Польщу новини?
Мгм. Так, так, так.
Е, цей, кажуть, блін, оце і Польща почала сама себе обстрілювати, треба і Польщу спасати. Це знак, що треба спасати Польщу. Та люди, звичайні люди, просто так п'ятдесят років, сорок, сидять такі, блін, оце ті самі себе грузини обстріляли, Молдова сама себе обстріляла, Україна обстрілює сама себе, і Польща почала сама себе обстрілювати. Це ж знак, взагалі без Росії, взагалі весь світ би помер, якщо б Росія не спасала країни. Треба і Польщу спасти. Ну що це за прикол? Звичайні люди, тобто це не якась там пропаганда оплачена, там переглядів дуже мало. Тобто це звичайні люди, вони реально так мислять, і це не, не один випадок. Я так лістаю TikTok ефіри, і вони всі таку херню морозять. Я хочу сказати, що в американців нічого не падає рівень підтримки, рівень молитв. Вони мені пишуть, вони плачуть, вони переживають. Є у мене кілька людей, які взагалі мене дуже люблять, там дуже сильно. Прям я не знаю, як, як можуть настільки любити людину люди не з сім'ї, не рідні. Тобто є такі люди, які прям Вони там і плачуть, і дуже переживають, і моляться кожного дня. З приводу європейців я не можу сказати, бо європейська аудиторія в мене небагато. Звісно, мої підписники, вони всі так, так само себе поводять, там, питають, дзвонять. Але наразі у нас є ж якісь там новини, що там хтось щось, та ж Німеччина мене дивує трошки. Невже нас настільки сильно е, ми вже всіх заколібали там, біженці, що вони отак от себе поводять. Навіть арабські країни, навіть арабські країни, вони мені, мене підтримують. Тобто не всі країни, звісно, але там ті ж Дубаї, Саудівська Аравія, тобто вони до мене ставляться, кидають мені гроші, тобто, ну, ну, як донат в Тіктоку, я маю на увазі, не напряму.
З приводу твоєї англійської, е, ти вчив, е, вдосконалюючи просто в практиці, чи, чи це були якісь феєричні курси, які тобі так допомогли? Який твій шлях був?
А, я поїхав на чемпіонат Європи з кубику, і підійшов до мене поляк і спитав мене щось на англійською мовою. Це було важливе питання. Я знав відповідь і зрозумів, що він сказав, але не зміг відповісти. Він сказав: "Don't worry about your English.
Мгм.
I know that Ukrainian people cannot talk in English at all." І я такий: ніхіра собі, що ти на українців тут бочку котиш? Я приїду додому, за два роки вивчу англійську так, що приїду, ти ще будеш гірше за мене розмовляти. Я почав вчити, дивився, дивився кожного дня фільми, серіали, мультики англійською з англійськими субтитрами. У мене була база шкільна якась ball, там table, dog, cat, таке. Е, і я з, з цієї бази виріс дуже сильно на фільмах, серіалах. Потім я інколи пісні слухав, на слух записував, потім запис свій переводив, потім дивився оригінал, порівнював з записом на слух і по перекладам, а потім я перекладав оригінал. Ну, тобто багато. А потім TikTok, виявляється, такий класний інструмент. Взагалі там так прикольно англійську вчити. Бо TikTok, він каже не базові слова, а якісь там сленги, якісь там вислови, якісь там є короткі версії слів.
Мгм.
Тобто TikTok мені дуже допоміг вивчити приколи всякі з англійським.
Слухай, так це треба шукати якісь, е, тіктоки, які саме, м, націлені на те, щоб, е, англійську викладати, чи це просто якісь англомовні або американці, так, які просто спілкуються і ти підхоплюєш?
Ні, це наші українські хлопці, хлопці та дівчата, які прикольно подають контент. Вони, е, вони навчають таким чином е, і слова, і вислови, якісь фрази, е, приказки там і так далі. Тобто Вони дуже прикольно це подають, і, і не треба шукати, один відос там попався в рекомендаціях, його треба додивитися, лайкнути, і потім покажуть два. Два додивитися, покажуть три.
Мгм.
Якщо лайкати завжди ці уроки, то TikTok буде тобі ці уроки накидувати, і треба підписуватися, лайкати просто їх, і рекомендації потім будуть складатися з якогось там юмору, та з гумору та, і, та з англійської мови. Підбір.
Якою ти бачиш для себе отаку омріяну перемогу України?
Я бачу тусовку два місяці без просиху просто. Тупо всі там на вулиці. Кожен, кожен на вулиці буде кожного обіймати, цілувати, пофіг, хто, якого статку, е, будуть всі, е, перепрошую за вислів, бухати, тобто вмирати, блювати, і всі будуть щасливі, і всі будуть...
Да, і безтурботні, правда?
Е, так, і, і буде пофіг на все взагалі, будуть, будуть всі радіти, і ну, це буде взагалі.
Нарешті.
Я просто, я не знаю, наскільки я, я просто не знаю, наскільки я був би щасливий, це до сліз просто.
Дякуємо тобі за цю відверту бесіду. Ти був моїм крашем на проєкті, я вболівала за тебе з першого ефіру. Радію, що цей складний болючий період не зламав тебе. Я відчуваю твою енергію, силу і впевнена, наші глядачі теж. Бережи себе і своїх найдорожчих. А вам дякуємо за перегляд, як завжди, і дякуємо у Кубі усім тим, хто підписався на наш канал. Віримо в Зе Ес У, підтримуємо наших захисників, аби вони так само нестримно йшли вперед, звільняючи наші землі від мразотного окупанта. Вболіваємо за кожного з наших надлюди. Слава Україні і її славним українцям!